Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, чемпіон світу в суперважкій вазі за версіями WBA, WBO, IBF та IBO Олександр Усик у тренувальному таборі продовжує підготовку до захисту титулів у дуелі з 25-річним претендентом із Великобританії Даніелем Дюбуа. Напередодні у таборі українця пройшов медіадень, де Усик і його команда провели показове тренування та дали інтерв'ю. Зокрема, Усик розповів багато деталей, про які ви можете подивитися у попередньому відео на каналі або по підкасті зверху. А тепер перейдемо до того, де саме знаходиться табір. Команда Усика зупинила свій вибір на польських горах, які знаходяться зовсім неподалік чеського кордону, неподалік від містечка Єленя Гура, яке прямо межує з Чехією. Від цього міста до чеського Лібереця лише 70 кілометрів, у той же час до польського Вроцлава, де 26 серпня відбудеться вечір боксу, 126 кілометрів. Директор команди українця Сергій Лапін зізнався, що представники Усика дивилися багато місць у Польщі, проте обрали цю локацію з однієї конкретної причини. Тому що там не високогір'я та не середньогір'я, боксерам не потрібно виходити з високогірного режиму. Також це місце зачепило гарною природою, тут чудовий зал для тренувань, до якого вони привезли своє обладнання, а також можуть проживати в окремому готелі. Тобто там у них є все необхідне у повному обсязі. Усик разом із Дмитром Митрофановим, Федором Черкашиним та Даніелем Лапіним тренуються у великому місцевому спортивному комплексі, де досить нова будівля, всередині якої простора зала, яка з баскетбольного майданчика легко трансформується у зал для будь-якого іншого виду спорту. Команда Усика також розмістила два ринги, мішки, груші та тренажери для силових вправ. Проживають боксери неподалік зали в готелі, який повністю орендувала українська сторона для всієї команди. Команда Усика на цьому зборі, окрім власне спортсменів, складається з тренера Юрія Ткаченка, директора команди Сергія Лапіна, катмена Миколи Ткаченка, масажиста Максима Козакова, кількох людей, які виконують роль асистентів, а також креативної команди, яка займається фото та відеозйомкою. Тренувальний табір облаштований наступним чином. Від входу до приміщення зал розміщується у прямокутній формі. З лівого боку українці облаштували собі місця для перевдягання, тейпування та зберігання всіх необхідних їм речей – рукавички, шоломи, тейпи, футболки, труси тощо. Праворуч від входу підвішений мішок, водяна груша та пневмогруша на розтяжках. Праворуч від цього приладдя розташовані два ринги – синій та білий. На розі ближнього рингу наклеєний текст двох молитв перед початком будь-якої справи та після завершення будь-якої справи, а праворуч від рингів стоять кілька силових тренажерів. Якщо пройти вглиб зали, там розташовується стіл для настільного тенісу, волейбольна сітка та баскетбольне кільце. Щодо медіатренування, то воно пройшло у стандартному форматі боксерських занять. Спершу боксери провели розминку, а потім пішли на тренажери, де продовжили тренування. Далі піднялися до рингу, де займалися відпрацюванням комбінацій. Цікаво, що Олександр Усик у рингу працював у парах із Дмитром Митрофановим та Федором Черкашиним, а з Даніелем Лапіним – ні. Після відпрацювання в рингу боксери одягли рукавички і пішли до мішка та водяної груші. На цьому устаткуванні вони працювали подвоє – Усик разом із Лапіним, Митрофанов разом із Черкашиним. Після завершення цієї роботи була завершальна частина тренування у вигляді жонглювання та ударах по м'ячу, який прикріплений до кепки. Загалом тренування тривало близько 2 годин і 20 хвилин і було дуже інтенсивним.
За часом та дисципліною постійно стежив Юрій Ткаченко, також йому в цьому допомагали Максим Козаков та Сергій Лапін. Підбиваючи підсумки, то настрій у команди Усика дуже гарний. Якщо з Лапіним та Митрофановим Усик готується до боїв практично завжди, то Федір Черкашин – новачок у тренувальному таборі Усика. Але між ними відразу відбулася хімія, що дуже добре видно, адже не дарма більшу частину відпрацювання в рингу вони працювали у парі. Усі хлопці постійно жартували між собою, підколювали тренера та навіть трохи грали на камери, які не відходили від них ні на крок. Атмосфери також додав музичний плейлист команди Усика, який точно підкорив представників польських та британських ЗМІ. З великої колонки поруч із рингом звучали пісні гуртів «Океан Ельзи», «Козак Сіромаха», Артем Пивоваров, Еней, Калуш, Ярмак та багато інших. Європейські журналісти за 2 години добре прокачалися у сприйнятті української культури. Після завершення тренування боксери приділили увагу медіа. Звичайно ж, головним героєм в об'єктивах телекамер був Олександр Усик, який згідно з планом організаторів по 5-6 хвилин відповідав на запитання кожного акредитованого ЗМІ. До речі, журналістів, як для української медіаподії у Європі, було досить достатньо. У підготовленому організаторами файлі на цей медіадень акредитувалося 14 медіа, більшість польських, 4-5 британських та 2 українських. І це круто, адже це показник того, що українські спортсмени можуть бути цікавими і за межами нашої країни. Біля рингу в тренувальному таборі Усик сказав: «Вітаю, я добре почуваю себе, все добре, атмосфера дуже хороша. Люди, з якими тут спілкуємося, допомагають, привітливі, працюють, так що все слава Богу». Також Усик поділився, як проходять його спаринги з Маріушем Вахом. «Добре проходять спаринги з Маріушем. Він виконує те, що йому говорить мій тренер, і я виконую те, що говорить мій тренер. Він гарно виконує завдання, які нам потрібні і які ми напрацьовуємо». Потім Усик оцінив Федора Черкашина. «Добре, хлопець працює, хлопець вчиться, бажання велике. Знаєте, коли ти знаходишся у таборі досвідчених вже боксерів, людей, тим паче, що у цих людей є якісь титули. Просто знаходитись там – це добре, але якщо ти ще черпаєш звідти інформацію, якщо ти дивишся, як вони працюють, і там щось для себе робиш, це дуже круто. Федір якраз те й робить, він дивиться, він запитує, не соромиться, і він працює над цим». І на завершення Усик відповів на питання – польські пироги чи українські пельмені. У нас в Україні не пельмені, у нас в Україні вареники. А потім уточнив – пироги з варениками. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!